Доброго ранку, малята! Незабаром літо. Сьогодні ми з вами поподорожуємо математичним морем. Запрошую всіх на заняття з математики. Сьогодні ми вирушаємо у плавання на кораблі «Математичний». Я буду капітаном, а ви моїми матросами. А почнемо ми з психогімнастики, яка називається «Я рибалка». Спробуйте відтворити мімікою настрій цього віршика. Потрібно створити посмішку, смуток, страх і сміх. Починаємо. На гачечок черв'ячок нанизав наш рибачок. Вудочкою раз змахнув, ненароком сам пірнув. По воді руками б'ється, а риба з нього вся сміється. Ха-ха-ха-ха-ха. Ось така рибалка. А тепер ми з вами пограємо у гру, яка називається «Морський вітер». Перед нами кораблики, на них написані цифри один, два, три. Зараз ми на них по черзі будемо дмухати та подивимося, який кораблик далі пропливе. Приготувалися. Набрали повітря і дмухаємо на кораблик під цифрою один. Щось дуже слабувато ми дмухали. Давайте наберемо побільше повітря і дмухати будемо на кораблик під номером два. О, вже краще. А тепер ще більше повітря набрали і дмухаємо на кораблик під номером три. Молодці! Погляньте, як далеко заплив наш кораблик під номером три. Так само й на морі. Коли дме сильний вітер, корабель пливе швидко, а коли вітер помірний, то кораблик пливе повільно. Поки ми з вами грали у гру, наш корабль уже курсує у відкритому морі. Біля нас з'явилися морські мешканці. Подивіться, хто це такі? Дельфін, морська зірка, медуза і акула. Давайте ми з вами їх порахуємо по порядку. На першому місці у нас знаходиться дельфін. На другому місці морська зірка. На третьому місці знаходиться медуза. На четвертому місці Акула. Правильно, тому по порядку ми їх так і рахуємо. Повторюйте за мною. Перший, другий, третій, четвертий. Давайте ще раз. Перший, другий, третій, четвертий. Молодці, малята! А тепер пограємо у гру, яка називається «Почастуй дельфіна рибкою». Для того, щоб дізнатися, чи кожному дельфіну вистачить рибки, їх потрібно порахувати, що ми з вами зараз і зробимо. Спочатку рахуємо дельфінів. Приготувалися. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять дельфінів. Рахуємо рибок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки дельфінів ми порахували? П'ять. А скільки рибок? Теж п'ять. Як ви гадаєте, всім дельфінам вистачить рибок? Так, тому що їх порівну. Малята, ось і закінчилась наша подорож. Ви такі молодці! Дякую, що відвідуєте мої заняття. Попереду в нас літо, канікули. Бажаю гарно відпочити, набратися сил та восени знову зустрінемося. Гарного всім дня! До побачення!